Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – дві найважливіші планети змінюють своє становище – Венера та Юпітер. Венера – планета малого щастя, Юпітер – планета великого щастя. І їх енергії приносять нам шанси, можливості і виконання бажань. Венера переходить в Овен 4 лютого. І того ж дня Юпітер зупиняється і починає свій прямий рух. Кілька днів пробуде в стаціонарному становищі. Перехід Венери у знак Овна дуже значущий. Вона акцентує в цьому році цей знак. І тут вона пробуде досить довго, не так, як завжди, в силу свого ретроградного руху. Перший період перебування Венери в Овні з 4 лютого до 27 березня. Потім вона повернеться в знак Овен 30 квітня, де й пробуде до 6 червня. І коли відбуваються важливі переходи планет, все це відбивається на подіях нашого життя. Портал удачі відкритий, і ми можемо перейти на новий рівень розвитку. Двері можливостей відчинені. І, звичайно ж, важлива співнастройка з цими енергіями. Також цього тижня аспекти Меркурія до Сонця та Юпітера підтримують і приносять оптимізм, надію та удачу. Венера в Овні з 4 лютого 2025 року. Коли Венера, планета кохання, краси та задоволень, заходить до вогняного Овна, світ стає трохи яскравішим, гучнішим і швидшим. Це гаряча, невгамовна, імпульсивна, трохи чоловіча енергія. І ми будемо відчувати її на собі протягом усього періоду перебування її в Овні, тобто два рази – з 4 лютого до 27 березня і з 30 квітня до 6 червня. І тому дуже важливо з нею познайомитися. Тут ніжна богиня перетворюється на амазонку і не чекає, доки її помітять, а сама бере те, що хоче. Венера відповідає за наші матеріальні цінності, красу нашого тіла, наш заробіток та стосунки між чоловіком та жінкою. Однак у знаку Овен вона набуває якостей воїна-завойовника. І це означає, що на цей період Венера в Овні буде впливати на наше життя.
Венера в Овні – це час пристрасті, сміливості та спонтанних рішень. У відносинах може бути більше пристрасті і менше терпіння. Якщо щось подобається, говоримо одразу, якщо ні – також. У фінансах теж можуть бути спонтанні витрати. Щось побачили, сподобалося і відразу купили, а потім тільки починаєте думати, потрібно вам це чи ні. В настрої хочу все і відразу. Але кардинальні зміни іміджу краще робити без експериментів, тому що згодом можна пошкодувати про це. Тому у коханні проявляйте ініціативу, але не тисніть на партнера. Якщо давно хотіли зізнатися у своїх почуттях, це саме час. У фінансах тримайте гаманець під контролем, але не відмовляйте собі в задоволенні, якщо воно дійсно для вас важливе. В зовнішності оновлення образу – так, але радикальні експерименти краще залишити на потім. В справах сміливо беріться за нове. Це час для тих, хто не боїться бути першим. Головне – насолоджуватися цим періодом, але не забувати про наслідки. Венера в Овні – це яскраво, пристрасно та зухвало, але іноді трохи надто імпульсивно. Сам період не є однозначним. Насправді Венера у нас формує не просто фонове питання, а справжні події. Тому що з 28 січня до 2 березня Венера починає поступово сповільнюватися і показує нам те, що ми можемо вирішувати, коли буде її ретроградний рух. А вже в прямому русі після 13 квітня ми можемо побачити результат нашої діяльності. Оскільки Овен – це знак, який не сидить на місці, то ми можемо швидко приймати рішення, діяти та досягати результатів. Хоча в цей день Юпітер розгортається у своєму прямому русі, все одно справи можуть просуватися з гарною швидкістю. Юпітер в Близнюках надто активний, але зараз, коли він сповільнюється перед розворотом, ми матимемо можливість насолодитися його благотворним впливом. Із 4 лютого Венера у постійній боротьбі, інакше їй не зробити свою роботу. Так відбувається тому, що робота Венери – створювати гармонію, а робота Овна – утверджувати наші власні бажання. Знак Венери завжди символізує основні теми у відносинах, грошах, безпеці, балансі та співпраці. І коли Венера в Овні, ми схильні до імпульсивних покупок і витрат і дуже пристрасних романтичних зв'язків, які починаються швидко, а потім закінчуються майже відразу.
Для Венери в Овні гострі відчуття полягають в гонитві за чимось. Але позитивна сторона Венери в Овні, яка орієнтована на індивідуалізм, полягає в тому, що це гарний час, щоб звернути увагу на себе та власні потреби. І часто це відсувається на другий план. Тому подумайте, чого ви хочете від життя, чого зараз у вас немає, що заважає вам це мати. В цей період може виникнути спокуса звинуватити зовнішні обставини. Але, хоча на цьому шляху нам доведеться подолати безліч перешкод, ми майже завжди можемо знайти спосіб наблизитися до того, чого пристрасно бажаємо. Дух будь-якої планети в Овні рішучий і мужній. І справа не в тому, що Овен не знає страху, а в тому, що в цей період ми схильні бути мотивуючими, а не паралізуючими. Виберіть щось одне. Це має бути щось, що вам подобається, щось, що приносить вам венеріанське задоволення. Можливо, банківський рахунок, побачення з кимось, кого ви вважаєте приголомшливим, поїздка, яку ви вважаєте захоплюючою. І на наступні кілька місяців поставте Венеру в Овні відповідальною за вирішення завдань, як вам допомогти отримати це. А Юпітер, планета великого щастя, 4 лютого стає директним. В ретроградному русі Юпітер перебував з 9 жовтня 2024 року. Прямий Юпітер з 4 лютого до 11 листопада 2025 року. А в червні він перейде у знак Рака, і це вже буде інша історія. А в знаку Близнюків на даний момент це означає, що задумані проекти, договори, співробітництво отримають енергію для реалізації. Прямий рух Юпітера говорить про ясність у таких справах та перспективах. Знак Близнюків пов'язаний із збором інформації, а також зі спілкуванням та поїздками на короткі відстані. А Юпітер – планета зростання, розширення, можливостей, далеких перспектив. І коли Юпітер знаходиться в Близнюках, він має тенденцію посилювати все, що пов'язано з цими темами. На краще, а можливо й на гірше, тому що Юпітер розширює все, і хороше, і погане. В цей період буде так багато інформації, що важко буде зрозуміти, на що варто звернути увагу. Це гарний час для спілкування, але будьте обережні з плітками. Юпітер може підштовхнути нас до цього, і перш ніж ми це усвідомимо, виявиться, що ми говоримо щось не тим людям, що потрібно.
Юпітер може принести нам підтримку впливових осіб, нові важливі знайомства, тому важливо скористатися підтримкою цих гармонійних аспектів і не відкладати свої проекти, і якщо є необхідність, розпочати проекти до 12 лютого, до повного місяця. Але Марс ще ретроградний і, можливо, доведеться згодом щось переглянути, змінити або по-іншому діяти. Юпітер тягне нас до хмар, підштовхуючи до захоплюючих пригод та неможливих мрій. Але майже кожен яскравий юпітеріанський виступ починається з Меркурія, який запитує, а як це зробити? Чому мені ще доведеться навчитися? Які навички слід набути, щоб здійснити цей зухвалий подвиг? Коли Меркурій утворює гармонійні аспекти з Юпітером, захоплюючи дух результати стають дивом. Години вдосконалення навичок та планування зникають, і все, що ми бачимо, це як магія. Це також гарний час, щоб висловити за себе слово. І гармонійний аспект тріна Меркурія з Юпітером діє з 1 до 7 лютого. Цей транзит може бути схожим на перевернуту вирву. Від Юпітера до нас приходить так багато ідей і вражень, що ми можемо відчувати, ніби вони просто не можуть протиснутися через крихітний отвір, що веде у наш мозок. З одного боку, на нас чекають оптимізм, гарний настрій, сумлінність, чесність. Легше буде домовлятися. Тим самим покращиться емоційна та психологічна атмосфера на роботі, в цілому при контакті зі співрозмовниками, діловими та особистими партнерами. Успіх у всьому, що відноситься до спілкування, навчання, налагодження відносин з людьми, письменництва, реклами, збільшення уваги до інформації та знань. З іншого боку, нам може бути лінь займатися якимись переговорами, писати, вчитися, читати, а все тому, що гармонійний аспект тригону дає нам надто легкий доступ до бажаного, тому постарайтеся не піти в ці дні в мінус, а використати енергію цього аспекту по максимуму. Запишіть свої мрії, визначте плани. Меркурій і Юпітер люблять зміну обстановки, так що подивіться, чи зможете ви виїхати кудись на одноденну поїздку. Недоліком цієї комбінації може бути тенденція вибирати інформацію, яка підтримує ваші переконання. Це період, щоб заявити про своє право на повагу, на якому рівні ми б не знаходилися б. Тому, щоб отримати цю повагу, будьте готові покопатися у своїх переконаннях та виявити недоліки, тобто будьте готові працювати над собою.
А з 3 до 12 лютого Венера, планета малого щастя, в гармонійному аспекті секстиль з Плутоном, і в цей час може проявитися або загостритися здатність маніпулювання, особливо у коханні, можливе посилення інтуїції та розуміння дій інших людей, емоційності та творчих здібностей. Венера – це про взаємовідносини, Плутон – це про трансформацію. І в цей період добре попрацювати над відносинами. З 4 по 14 лютого діє аспект з'єднання Сонця з Меркурієм у Водолії. Це підтримуючий аспект, і він посилює волю та бажання висловити щось через слова. Збільшиться інтелектуальна активність, контактність, товариствість, комунікабельність. Так само покращиться навчання за рахунок уваги до інформації, цікавості та допитливості. Ці ж якості можуть проявитися не тільки в навчанні, а й в інших справах. Посилиться прагнення проявляти себе, можливий успіх у справах, до яких прикладено воля та розум. Також є підтримуючий аспект в цей період з 5 до 15 лютого Марса і Сатурна і підвищує впевненість у собі, цілеспрямованість, завзятість, хоробрість, амбітність, рішучість, енергійність. З'являється можливість концентрації зусиль на одній меті, легшого планування дій для досягнення поставленої мети. Збільшаться організаторські здібності, професійні та лідерські якості, особливо пов'язані з адекватним управлінням та керівництвом. І в цей період можна сподіватися на якусь допомогу, але є ще вплив напружених аспектів Меркурія та Сонця до Урану. І це посилить швидкість розуму, мислення, здатність приймати несподівані рішення, оригінальне почуття гумору, легкість у розвитку розуму, але потрібно більше енергії та сил, щоб їх виконати. І, можливо, щось буде відволікати або заважати цьому, або ці якості можуть бути спрямовані не на те, що вам принесе користь. Тому будьте уважні, не приймайте несподіваних, необдуманих рішень, тому що Меркурій в квадраті з Ураном – це вища нервова діяльність, тому емоції можуть бути дуже-дуже напружені, щоб не зриватися, не сваритися, щоб потім не жалкувати про сказане. Може посилитися відчуття напруженості та збудженості. Будемо обережні, оскільки вплив цього періоду може спонукати до безрозсудних вчинків, про які потім будемо шкодувати. Ймовірні несподівані ситуації, збій обладнання та зростання конфліктності. Акуратніше в дорозі, в роботі з вогнем та електричними приладами. Тобто дуже гармонійний період, але потрібно держати себе в руках і не конфліктувати.
Тож бажаю всім гармонічного визначення цілей та написання планів і здійснення мрій. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!